Бажаю всім здоров'я, мої дорогі діти, мої дорогі десятикласники. І, відповідно, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати так звану абетку електростатики. Я вам розповідав про те, що існує явище електризації, яке пов'язане з вириванням електронів з поверхні або інших заряджених частин з поверхні матеріалу. От ми з вами знаємо, точно запам'ятали, що заряди є додатній і від'ємний, або позитивний і негативний. Ми точно з вами знаємо, що одноіменні заряди відштовхуються, а різноіменні заряди притягуються. Я вам, діти, на попередньому уроці говорив, хто дивився уважно відеоурок і хто вивчав цю саму тему, діти, у восьмому класі, ви знаєте, що нам треба запам'ятати або хоча б мати записаними, що елементарний заряд або заряд електрона мінус один і шість на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона, в честь видатного французького вченого Шарля Огюстена Кулона, маса електрона дорівнює дев'ять і один на десять в мінус тридцять першій степені кілограм. І ми з вами пам'ятаємо досліди Мілікена, який визначив заряд електрона, чотири роки проводив дослідження, діти, до речі. Чотири роки. Ну і, відповідно, дослідження Шарля Огюстена Кулона, в честь якого і назвали одиниці вимірювання заряду кулон, який вивів формулу для визначення сили взаємодії двох точкових зарядів. Що таке точкові? Це такі заряди, розмірами яких ми можемо за даних умов знехтувати. І от формула закону Кулона, ви, мабуть, пам'ятаєте, мої дорогі, сила взаємодії прямо пропорційна К, добутку першого заряда по модулю на другий заряд по модулю і на квадрат відстані між цими зарядами, відповідно, сила тільки в ньютонах. Сьогодні я вам повинен розв'язати і нагадати, як розв'язати елементарні задачі по основам електростатики. Отже, діти, давайте ми уявимо, що у вас дано кількість електронів десять на десять в двадцятій степені штук. От давайте ми з вами розрахуємо, а який заряд такої кількості електронів? Ну, відповідно, ви пам'ятаєте, щоб знайти заряд, треба кількість помножити на заряд одного І ви бачите, що заряд дорівнює десять на десять в двадцятій степені, помножити на мінус один і шість на десять в мінус дев'ятнадцятій степені, дорівнює мінус шістнадцять, помножити на десять мінус сто шістдесят кулон. Ось такий заряд в даній задачі. Це дуже просто, діти. Це матеріал, по суті, восьмого класу. А давайте ми навпаки зробимо. А нехай у нас уже буде дано заряд. От нехай заряд якогось тіла дорівнює сто шістдесят на десять у шостій, наприклад, кулон. А давайте знайдемо, а скільки електронів, яка кількість електронів дасть такий заряд? Ну, відповідно, ви вже в десятому класі. Ви знаєте, щоб знайти кількість, необхідно заряд сумарний поділити на заряд одного електрона по модулю, звичайно. І N дорівнює сто шістдесят на десять в шостій степені розділити по модулю один і шість на десять мінус дев'ятнадцятій степені дорівнює. Тепер давайте міркувати. Я для вашого е, кращого розуміння запишу тут тисячу шістсот, а тут шістнадцять. Тут запишу, дивіться, десять мінус дев'ятнадцята степень. Перенесеться в чисельник, буде плюс дев'ятнадцята та шість, двадцять п'ята степень. Або сто на десять в двадцять п'ятій степені електронів. Або один на десять у двадцять сьомій електронів. Як бачите, задачі дуже прості. Давайте уявимо з вами, що для першої задачі, ось де в нас була кількість електронів десять на десять в двадцятій степені. А яка маса такої величезної кількості електронів? Ну, відповідно, щоб знайти масу, необхідно кількість помножити на масу одного електрона. Тобто маса такої кількості електронів десять на десять в двадцятій помножити на дев'ять і один на десять в мінус тридцять першій степені. І буде, діти, дев'яносто один на десять в мінус одинадцятій степені кілограм. От, діти, такі прості-прості задачі в одну дію. Ну, зараз перейдемо до трішечки важчих задач. Я зітру перші дві задачі. От ви, якщо захочете зупинити, якщо не встигли за мною, обов'язково згадайте, діти. Перепишіть в зошит, якщо хтось не розуміє. Якщо ви розумієте, ну, Діти, мені достатньо того, що ви на самостійній роботі зможете без допомоги зошитів, ну і відповідно інтернету, ви зрозуміли, я задачі придумую просто от на ходу. От, не завжди вони, шановні мої дорогі діти, є в інтернеті, їх можна знайти. Треба навчитися розв'язувати. Ну, давайте ми уявимо, що у нас є два електрона. От я напишу два електрона. Відстань між цими двома електронами R нехай дорівнює, діти, один на десять в мінус п'ятій степені метра. Давайте ми знайдемо, а з якою ж силою на такій відстані взаємодіють ці електрони. Ну, діти, відповідно, запишемо силу Кулона, формулу К. Тільки я запишу, якщо два електрона F в квадраті на R в квадраті. Ми з вами величину К пам'ятаємо дев'ять на десять в дев'ятій степені ньютон на метр квадратний поділити на кулон квадратний. Дивіться, вимірюємо. Це стала величина. Коефіцієнт у нашій формулі сили Кулона, тому що ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що він експериментальним шляхом зрозумів, що кожного разу сила пропорційна добутку зарядів обернено пропорційна квадрату відстані між ними. І кожного разу треба було одне й те саме число підставити. Стала величина дев'ять на десять дев'ять. Ну, відповідно, діти, сила дорівнює дев'ять на десять в дев'ятій степені помножити од... Ой, вибачте, один і шість на десять в мінус дев'ятнадцятій степені до квадрату і поділити на один на десять в мінус п'ятій степені до квадрату. Дорівнює. Я дев'ять на десять в дев'ятій степені, діти, так і запишу. Значить, один і шість помножити на один і шість, ви пам'ятаєте, мабуть, значить, можете підносити до квадрату один шістдесят дев'ять, один дев'яносто шість, один дев'яносто шість, о, два п'ятдесят шість, боже, що я пишу? два п'ятдесят шість на десять в мінус тридцять восьмій, і тут буде один на десять в мінус десять. Дорівнює. Ну, відповідно, діти, я дев'ять на два п'ятдесят шість залишу, а тут розберуся з степенями. Подивіться, мінус десята степень перенесеться в чисельник, буде плюс десята та дев'ята, дев'ятнадцята і мінус тридцять вісім. десять мінус дев'ятнадцятій степені ньютон. Ну, множити я, діти, не буду. Наступна задача. Давайте ми, діти, подумаємо, Таку задачу. У нас, діти, початкова умова така. Один заряд має мінус десять нанокулон. Другий заряд кулон був плюс п'ять нано. Ну, давайте не п'ять, давайте візьмемо чотири нанокулона. Їх діти взяли, я зараз вам намалюю. Треба знайти еф два до еф один, зразу напишу. Тобто було два заряда, ось кю один на відстані R, кю два. Потім їх взяли, доторкнули один до одного і розвели на попередню відстань кю один штрих, тут кю два штрих. Відстань така сама. R. Як зміниться сила взаємодії між цими зарядами? Діти, ви точно пам'ятаєте, що якщо я додам, доторкну мінус десять нанокулон і плюс чотири нанокулон, то встане на двох кульках отут разом мінус шість нанокулон. Якщо я їх розведу, то буде тут мінус три нанокулона, поділиться пополам, бо заряд дискретний. І тут мінус три нанокулона. Отже, першого разу формула буде така. еф один дорівнює К. Я пишу зразу по модулю десять на десять мінус дев'ять помножити на чотири на десять мінус дев'ять, поділити на r квадрат. А другого разу трапилось К три на десять мінус дев'ять. І тут три на десять мінус дев'ять і поділити на r квадрат. Нас питається відношення еф два до еф один. еф два до еф один. Тобто, якщо я оцей вираз поділю на оцей, воно перевернеться, К, R квадрат, скоротиться. І вийде таке. У чисельнику, я вже не буду модуль писати, три на десять мінус дев'ять на три на десять мінус дев'ять. А в знаменнику воно ж піде вниз десять на десять мінус дев'ять на чотири на десять мінус дев'ять. Дорівнює дев'ять сорокових. Ну, можна скорочувати, діти, можна розділити. Там буде нуль цілих два, два, п'ять, ну, приблизно. Тобто виходить, що еф два дорівнює нуль цілих двісті двадцять п'ять F один. Ну, ось така дев'ять сорокових від початкової сили взаємодії цих двох точкових зарядів. От, діти, приблизно такі задачі вам, ви з ними зустрінетеся під час виконання самостійної роботи. Я дуже хотів би, щоб ви зрозуміли і згадали, наскільки це просто фізика, це дуже просто, діти. Її просто треба потихеньку, систематично розуміти, і все буде у вас добре. Всім здоров'я бажаю, миру і до зустрічі, мої дорогі діти.